Всім доброго раночку, хочу показати вам, яка у нас гарнота сьогодні. Гляньте. Ось таке от диво. Ось така краса. Ось це ось сліди оленів. Погляньте, як їх багато. Це от за день вони нам таке набігали. Крізь. Бачите, такий слід, як у кози. От вони ходять тут дорогою разом зі мною. Так, справи на фермі добре. Все гаразд. Зараз будемо всіх годувати. Напоїмо всіх, щоб всім було добре. Покажу вам, як мої кролі переживають зиму і як ми це все утеплюємо. От, по-перше, як ви бачите, зліва у нас все обгорнуто плівкою, так, щоб їм не дуло. От. Бачите, з усіх сторін. Тут є плівка, їм не дує. А зверху ми забиваємо все. Спочатку плівка, ось видно, потім йде солома. Тобто їм дуже тепло. У них ще в кожного є такі от тепленькі, гарненькі. <laughs> Гарнені мої. От вони там в цих домиках живуть. Ті домики йдуть аж туди, там два поверхи. І їм там тепло.
А це маленькі кролята. Ми на них не чекали, але їхня мама, ота сіра дамочка, вона втекла одного разу. Якась дика тварина прийшла і виламала їй сітку. Я не знаю, може, то навіть були наші кози, хто знає, але ми так собі роздумували і вирішили, що то хтось був дикий такий. Хто став, виламав сітку, то вона втекла. І ми її не могли зловити десь місяць або півтора. От, а потім вона сама прийшла до мене, я її в клітку посадила, от, і вона нам народила двох отаких от гарненьких <laughs> пухнастиків. Так що ми тепер маємо узимку. Оце таке щастя. Води у нас на фермі немає, тому що провести воду сюди десь буде від 5 до 10 тисяч доларів, звичайно. І зараз у нас це просто не в бюджеті. Тож я їм кожний день приношу таку тепленьку гаряченьку водичку. От, і наливаю, коли є мороз. От вони у нас так напуваються. Два рази в день гаряченька водичка їм. Інакше ніяк, все замерзає. Ну, ото в теплу погоду у них є автоматичні такі поїлки, але зараз от з цим треба возитися. Кому цікаво, ці клітки я робила сама. Кому треба, я скажу, де взяти план. Дуже легко, нічого такого немає складного і дуже-дуже функціональні. Десь вони, десь, що ж це у нас буде таке? Десь 3 метри вони, мабуть. Десь метр на 3, десь так вони будуть. Так, це мої дівчатка. Новозеландські білі. Дуже вони здорові, гарні, мирні такі кролі. Дуже мені подобається. Я нарешті, у мене була одна, зараз у мене вже три. А купити їх тут практично неможливо, тому що або треба їхати дуже десь далеко, можливо, навіть години дві в одну сторону. Просто немає часу. А так, купити чисту породу в магазинах це практично неможливо.
Вон кози теж всі задоволені, все в них добре, тепленько. Чекають вони на мене, на свої смаколики. Да, Одета? Одета сама, сама вища, то вона завжди. Привіт! Привіт, гарнюня. Ідем. Що ти робиш мені там, га? Ой. Що, гарнюня? Ти хочеш, щоб тебе погладили? Га? Ти манюня. Ну, давай. Друзі, погляньте на цю красу. Це просто неймовірно. Погляньте на ці фарби. І от такий гарненький місяць.